Телефонуйте, тут колектив чекає двісті чоловік. Хай він явиться. Ми його довго не затримаємо.
Але ж попереджували, да?
Ну, вчора йому дзвонили. Казали, що ми на сьогодні збираємося.
Шановні, будь ласка, ходіть до заступника.
Наш директор успішний. Ви самі знаєте, що ми непогано працюємо і вираховуємо бюджет, податки, і все. У нас все добре. Дуже добре. У нас люди задоволені, у нас платиться зарплата, у нас платиться премія, ми маємо соціальний захист непоганий. <clears throat> Наш директор не пройшов цей конкурс. Комісія в Києві, Київська комісія в Держлісагентстві.
Конкурс хто проводив? А, агентство ваше. Угу.
Але розумієте, е, кажуть, що його пропозиції були кращі. Ми зібрали збори, ми записали лист, що ми не хочемо нового директора. Ми ще перед конкурсом писали, збирали збори і послали рішення нашого колектива.
Угу. Яка, яка доля адміністрації в цьому?
Яка доля адміністрації? Нам адміністрація, ми направили до вас листа теж в адміністрації. Нам голова адміністрації сказав, що він не погодить кандидатуру новообраного цього директора.
Угу.
Не погодив раз, не погодив другий раз, зараз він погодив. І нам зараз мають прислати нового директора.
А коли погодив?
І дивлячись, вибачаюсь, і дивлячись на те, Павло Єремійович, що е, Дубровицький лісгосп показники, е, так, ви видаєте, і не нижчі, я колись пам'ятаю, як колгосп чуть нижчі, е, ну, там е, банкрут чи що, то міняли голову.
Я, я навіть не знаю, чи погодив, чи не погодив. Я знаю, показники у мене є. Я бачу.
Mm. Ну, нас же ж по області, е, на якому, на п'ятому місці чи на третьому?
На п'ятому зараз.
Ні, показники всі ваші були, останні я бачив, і висадку держлос там бачу, я показники.
Ми буваємо другий, третій, п'ятий. Справа в тому, що розумієте, в чому саме йде. Наш голова агентства презентував на засіданні уряду концепцію реформи лісового господарства. По цій концепції лісгоспи як такі мають ліквідувати.
Я е, пропоную таким шляхом. Появиться голова, от представники легкобиття зараз чи ні?
Є.
Є. Появиться, я з'явився з легкобитом, і я запропоную таким шляхом, щоб голова з'явився до вас в колектив і...
Ми його запрошували, нас не прийшов на збори.
Ну, я не готов сказати.
Нам може треба просто перекрити об'їзну, вигнати лісовози, щоб він скоріше до нас приїхав.
Зараз перекриємо дорогу.
Да. Чем он так занят?
Е,
Ми зараз перекриємо дороги, візьмемо і все.
Якщо його вчора попереджали, якщо цей директор, якого нам пропонують, можна я скажу, я вас не перебиваю, як ви говорили.
чекайте, вибачте мені.
Якщо цей директор, в нього краща програма, ніж у нашого, чого його не поставили в отстающі лісгоспи? Чого його нав'язують нам?
Дивіться, я зрозумів ваше питання. Мене цікавить, ви ставите чому, чому. Перше, ви мене не попереджали вчора, да?
Попереджали голову.
Мене не попереджали. То ви говорите правильно.
Ну, тому що ви запросили нас до себе.
Розумієте?
Ви розумієте, ви нас запросили, то ми, ви, ми до вас зайшли і говоримо те, що правильно, ви не можете нести на це.
Да. Ви не запросили, не запрошували мене. Раз. Якщо голова не з'явився, я не можу нести відповідальність. Розумієте? Я пропоную таким шляхом.
Тому то ми хочемо, щоб ви дзвонили і визивали його, що ми не підемо звідси, поки він не приїде.
Значить, появиться голова, да. Появиться голова, я пропоную з'явитися до вас.
Ми будемо чекати його тут.
Ми просто йдемо колективу, скажемо, що ми його ждемо.
Ви йому скажіть, перезвоніть і скажіть, що ми не підемо, ці люди будуть стояти,
Я зрозумів.
Нема чого стояти.
Да, дорогу, дороги перекривати і все.
і ми будемо тут стояти, поки він не появиться.
Я зрозумів.
Якщо він не появиться, добу ми там добу.
Свою трудову діяльність в Дубровицькому лісгоспі я розпочав е, в серпні місяці дев'яносто першого року. Я працював в Дубровицькому лісництві на посаді майстра лісових культур. Пропрацювавши два роки на посаді майстра лісу, е, я був призначений лісничим Літвицького лісництва. Я там попрацював один рік, потім мене перевели лісничим Бережницького лісництва. Бережничим лісничим Бережницького лісництва я теж попрацював десять років. Потім е, в дві тисячі другому році мене призначило, було призначено головним лісничим Дубровицького лісгоспу. На цій посаді я теж попрацював дев'ять років. В зв'язку із переводом нашого колишнього директора Юрія Андрійовича Кошина мене було призначено е, директором Дубровицького лісгоспу. Я на цій посаді пропрацював п'ять років. Мене контракт був підписаний не на п'ять років. Я ж кожного року я, мене контракт відновлювався, значить, були проаналізовані всі фінансово-економічні показники. От, і кожен рік, значить, було продовжено контракт. В минулому році з приходом на посаду Ковальчука Віктора Петровича, голови агентства, було введено новшество щодо призначення керівників державних підприємств на конкурсній основі. Контракт у нас закінчився в жовтні місяці. Значить, я написав в зв'язку з закінченням контракту е, особисто заяву про звільнення. От, е, і згідно статуту підприємства, до призначення нового директора, значить, обов'язки директора в лісгоспі виконує головний лісничий. Хоча необхідно, щоб Міністерство аграрної політики, наше агентство лісового господарства, якому підпорядковується, необхідно, щоб вони були видані наказ. По всіх лісгоспах, де проходив конкурс, було видано наказ на виконуючого обов'язки директора. А в нашому лісгоспі цього зроблено не було.
А як ви гадаєте, чому?
Ну, я думаю, що це було сплановано за, заздалегідь заміни е, мене як керівника на цьому підприємстві. І, значить, конкурсна е, основа, конкурс був проведений п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Крім мене, на конкурсну подали заяву, було ще заявлено три чоловіки. Значить, один представник із Костополя, один людина була з Млинівського району і, значить, Петренко Віталій Анатолійович, значить, який проживає в місті Києві. От, до цього часу Петренко, наскільки ми просили довідку, де він працював, він перед цим, він, да, він має вищу освіту лісівничу, але він працював в Укрліспроекті просто таксатором. Це людина, яка таксує ліс, описує п'ять чи шість років. І останні п'ять років він працював в громадській організації мисливць, Українське товариство мисливців і рибалок, мисливствознавцем. Значить, він подав на, те саме, на конкурс свою пропозицію. На конкурсі всіх я заходив першим. Значить, згідно, мене була підготовлена конкурсна пропозиція, були підготовлені перспективи розвитку нашого підприємства на найближчий рік, на шістнадцятий рік. Було аналіз роботи нашого підприємства за останніх п'ять років, як наше підприємство працювало, і перспектива розвитку нашого підприємства Дубровицького лісгоспу на, на найближчих п'ять років. За тих п'ять років, яких я попрацював на посаді директора, я вам скажу, що на нашому підприємстві було зроблено дуже багато. Наш за останніх, якщо проаналізувати останні три роки, об'єм реалізації продукції, якщо в дві тисячі тринадцятому році в нас був об'єм реалізації тридцять два мільйони гривень, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, у дві тисячі чотирнадцятому році він склав уже тридцять п'ять мільйонів, і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році ми досягли реалізації сорок вісім і вісім десятих мільйона гривень. Ріст реалізації продукції наш зріс не за рахунок збільшення вирубки, не за рахунок збільшення об'ємів лісозаготівлі. У нас, якщо порівняти два останніх роки, ми зменшили заготівлю деревини на десять тисяч двісті метрів кубічних. Збільшення приросту реалізації ми досягли завдяки раціональному розробці деревини, витягуванню більше цінних, більше високосортних сортиментів, раціоналізація при, при розкрижуванні деревини. І в результаті чого нашому підприємству вдалося, за, особливо за останні три роки, не збільшуючи об'ємів, збільшити ріст об'єму реалізації.
Давайте повернемося до конкурсу. Як ви гадаєте, чому е, подали своє резюме особи, які до Дубровицького району не мають абсолютно ніякого відношення? Чому не люди, які знають наш район і наші проблеми, подавали?
Так, я рахую, що ці люди взагалі, оця людина, яка, яку конкурсна комісія вирішила, що він переміг учасник конкурсу, він взагалі в нього не має досвіду в управлінській діяльності. Немає досвіду в управлінській діяльності зовсім ніякого. І він сам проживає в місті Києві, і прийти на підприємство, я думаю, що це було сплановано заздалегідь для того, щоб мене як керівника звідси прибрати. Да, ми розуміємо, що на нашому підприємстві В нашому районі і взагалі на Поліссі зараз є бурштинова лихоманка. І все-таки наші працівники лісової охорони, ну, ми як могли, так боролися. Значить, я рахую, що я заважав комусь, значить, у цій діяльності. Ми розуміємо, що це, якщо на законодавчому рівні не буде прийнято на рівні держави це питання, звичайно, ми його не втамуємо. Коли ви самі бачите, коли виїжджаєш за місто Дубровицю, їхати в урочище Дукарівка, там кожен день є копачі, ну, тих по три, по чотири тисячі людей виходить. І, звісно, лісова охорона не може самостійно, звичайно, ми звертаємося і до правоохоронних органів, і е, прокуратуру, і в адміністрацію, і е, до всіх, кого це можливо. Ми розуміємо, що це не можемо зупинити, але ми як могли і як можемо на сьогоднішній день, ми боремося з тим, з цією діяльністю. Звісно, людям нема де заробити, а людей є сім'ї, навчання і все інше, сім'ї треба кормити. Але, наприклад, це необхідно було зробити на державному рівні, і хоча були пропозиції, щоб видобуток бурштину був на місці, на районному місці, на районному масштабі. Виділить ті участки, де йде добича бурштину, в, значить, роздай там по гектару, не треба великій кількості для того, щоб, значить, ту площу потім можна було швидко рекультувати. Адже ми знаємо, що ліс росте до своєї стиглості сосна у віці вісімдесят років. Це довго, досить довго тривалий і, і час необхідно проходить лісовирощування. А якщо, наприклад, людина візьме там два гектари, це реально, за, наприклад, взяли з осені до весни, його можна рекультувати і потім провести лісовідновлення. Адже якщо ми не будемо робити лісовідновлення, то і немає майбутнього. Адже ми знаємо, що ліс – це наше майбутнє.
Дивіться, я так розумію, що працівники лісового господарства по всьому району, вони не задоволені новим призначенням, оскільки сьогодні вони всі разом хотіли звернутися до голови адміністрації Кіркевича Сергія Васильовича з цим питанням.
Звичайно. Так.
Як ви особисто розцінюєте дії нашого керівництва? Наскільки я знаю, це призначення було досить утаємничено проведено.
Так, коли був проведений конкурс п'ятнадцятого січня, значить, така процедура вимагає, що, значить, затвердження керівника на посаду директора Дубровицького лісгоспу погоджується і головою адміністрації. Коли я їхав на конкурс, я звернувся до нашого обласного управління, чи вони мені дозволяють. Наш начальник Грицайчук Володимир Пилипович сказав, звичайно. У нас були проведені профспілкові збори, оце голова нашої профспілки присутній тут, Віра Іванівна. Було проведено профспілкові збори, була дана рекомендація про те, що лісгосп рекомендує мене як на продовження контракту. І було, були дані рекомендації нашого району, голови адміністрації Кіркевичем, Рекомендували мене на посаду директора. Коли, значить, я, пройшовши конкурс, було оголошено, що, значить, я не переміг. Хоча я думаю, що своїми відповідями, своїми, своєю конкурсною пропозицією, я думаю, що людина, яка працюючи в Києві, не знаючи, як працює підприємство, він не міг, ви знаєте, що він не міг, я просто знаю, він не міг краще знати ті проблеми, ті е, соціальний захист наших людей. Адже в нас, крім того, що ми садимо, ріжемо, у нас на підприємстві працює біля двохсот чоловік, у нас є за соціальний захист, охорона праці. І за останні п'ять років, яких я працював, у нас соціальний захист людей значно зріс. У нас середня заробітна плата на сьогоднішній день складає біля десяти тисяч гривень. Зарплата виплачується вчасно. Біля десяти тисяч гривень у нас складає зарплата. Водії на лісовозних автомобілях, трактористи получають і по тринадцять, по чотирнадцять тисяч. У нас майстри получають лісу безпосередньо сім з половиною, сім дев'ятсот зарплата. Ми забезпечуємо спецодягом. І я думаю, що конкурс, який проходив, він був проведений непрозоро. Не було враховано рекомендацію трудового колективу, не було враховано рекомендацію нашої районної адміністрації, не було враховано мій досвід роботи. Я попрацював на цьому підприємстві без перериву, двадцять п'ять років. Я пройшов із самої нижчої ланки. Да, звичайно, я як людина, в мене могли бути помилки. Знаєте, в народі кажуть, кінь спотикається на чотирьох, людина на двох. Але все-таки, коли я, колектив вирішив, що я повинен буду очолювати це підприємство, значить, я погодився на цю пропозицію, хоча я і до цього і лісничим працював, я на любій роботі буду працювати, адже я роботи, знаєте, я не боюся. І коли пройшла конкурсна основа, значить, голова адміністрації, коли звернувся Петренко Віталій Анатолійович, по закону він повинен був звернутися до адміністрації. Адміністрація йому відмовила перший раз у цьому питанні в погодженні. Пройшов там термін десять днів, він знову звернувся повторно до адміністрації. От, адміністрація повторно відмовила. Але коли вчора наші працівники почули, що нібито цей контракт вже погоджений адміністрацією, наші люди вийшли на мітинг проти того, щоб якісь чужі люди, невідомо які, з якими намірами, з якими помислами вони не хотіли прийти на наше підприємство. Все-таки, ви знаєте, це кіт у мішку, це якийсь космонавт прилетів з другої планети, і через те, що наші люди побоюються за те, що на сьогоднішній день, маючи в цьому регіоні таку заробітну плату, маючи той соціальний захист, ну от, втратити будь-що, на, тому що за кожною сім'єю у нас біля двохсот людей, порахуйте, це двісті сімей. Наші люди працюють у перебродах, в Трипутнях, в Лісовому, і знаючи, що вони йдуть з впевненістю на роботу, і вони довірили мені, дали своє резюме, своє прохання до комісії. Я думаю, що конкурсна комісія, яку очолює Юшкевич Христина Василівна, перший заступник, вона непрозоро спрацювала, адже мені, нам, коли ми пройшли конкурс, навіть не було оголошено, хто голосував, там було одинадцять людей, фахівці були і нашого агентства Були фахівці з громадських організацій. От, і коли вже в понеділок наш колектив, це було сімнадцяте число, вісімнадцятого числа, у нас було підведення підсумків роботи за рік, трудовий колектив вирішив звернутися до міністра аграрної політики, якому підпорядковується лісове агентство наше, до Ковальчука, нашого голову агентства, до народного депутата Яницького, до голови районної адміністрації Кіркевича, до нашого начальника обласного управління з проханням е, розглянути це питання, провести повторний конкурс, адже люди, ви розумієте, теперішнього часу люди досвідчені і вони розуміють, що це може привести. Питання не стоїть у мені як керівнику. У нас на нашому підприємстві, якщо я, наприклад, там не працював, у нас, ви знаєте, за ми податки сплачено, у нас за п'ятнадцятий рік ми одинадцять мільйонів сплатили податки. Ви розумієте, що це яке поступлення в, в казну нашої держави, пенсійний фонд, всі інші види податків. От, у нас, якби я чувствував за собою, що у нас не платиться зарплата, не платяться податки, заборгованість по зарплаті. Я хочу сказати, що за останні два роки ми дуже сильно оновили машино-тракторний парк. Ми придбали чотири автомобілі «Урал» з маніпуляторами, ми придбали чотири автомобілі для працівників лісової охорони. Ми придбали чотири трактори, ми зробили капітальні ремонти в гаражі, можна піти подивитися. Ми зробили, робимо зараз на сьогоднішній день капітальний ремонт Дубровицького лісництва. Нами було побудовано е, п'ять кілометрів лісових доріг. Е, Лісовідновлення щороку ми проводимо. У нас немає жодного залісеного зруба, який був незалісненим. На нашому підприємстві раз наш колектив працює дружно, ми довіряємо одне одному. У нас прекрасний колектив лісничих, головних спеціалістів, головний бухгалтер, головний економіст, інженер головний, головний лісничий. От. Я не можу тільки зрозуміти, і я переконаний в тому, що моя конкурсна пропозиція, мій виступ був, я думаю, набагато кращий, набагато зрозуміліший. Адже я, працюючи на цьому підприємстві, я знаю думку людей, і я знав, як люди повинні працювати, і що ми людям е, повинні заробітну плату. А це людина зі сторони, людина, яка живе в Києві, на поверсі, працював в громадській організації мисливствознавцем, і чомусь конкурсна, конкурсна комісія вирішила так. Хоча, коли ми зайшли на оголошення конкурсу, нам не об'явили, як голосували, хто, чому і як. Хоча наш голова профспілкового комітету особисто їздила Віра Іванівна із до першого заступника і голови агентства і голову конкурсної комісії Христини Василівни Юшкевич, вона з нею бесідувала, значить, на цю тему, от, чому так сталося до сих пір. Голова конкурсної комісії Христина Василівна не дала відповіді нам, чому так, хоча було звернення, яке підписали весь трудовий колектив наш.
Скажіть, будь ласка, ну а яку роль у всьому цьому Сергій Васильович Кіркевич відіграв?
Ну, його роль визначаюча, ви знаєте, якщо він, він е, погоджує, він же ж мені давав рекомендацію е, Звернення до, до, до конкурсної комісії, аналізували мою роботу, брали всі наші показники. Вони бачили, що підприємство тільки своїми економічними показниками пішло вверх, значне оновлення, ну, заробітна плата, податки, це все пішло з значним ростом. Ну і коли вчора наші люди почули, вони, їх ніхто не заставляв. І тільки в нас на підприємстві працює, крім працюючих, ще є пенсіонери, яких ми забезпечуємо теж по силі невозможності і паливною нормою, і надаємо допомогу на лікування.
Я розумію. А як ви гадаєте, чому він так чинив? Чому він все-таки підписав?
Ну, треба його спитати. Я ж, знаєте, все-таки він керівник району. Чому він змінив свою думку і чому він змінив свою думку, я не, не можу про це сказати. От, хоча два рази він відмовив. А це каже, що він відкликав ніби свої якісь ці погодження, не, не можна, не, не зрозуміло. Я його знаю особисто, все-таки як фахівця, і він в районі ж працює вже не перший рік, і він знає всіх людей. Справа стоїть не в мені. Якщо, наприклад, в мене якісь є недоліки, чому не взяли людину з нашого регіону, головного лісничого? Є у Висоцьку прекрасні спеціалісти, є в Сарнах, в Клесові, і люди, які знають особливості ведення лісового господарства в нашому, в нашому регіоні.
На цій місцевості.
І наші люди, чому вийшли на цю забастовку, на цей страйк, вони бояться, щоб наше підприємство не занепало.
Як довго планується цей страйк?
Ну, оскільки я знаю, наш профспілковий комітет, наш голова профспілки спілкувався в телефонному режимі з головою. Він пообіцяв завтра о десятій годині ранку збирається весь трудовий колектив знову, він до нас прийде в актову залу і буде давати свої пояснення.
Зрозуміло. Добре.
Завтра о десятій годині.